Ефективність процедури залежить в першу чергу від дотримання вашого індивідуального графіка процедур. Важливо от перших цих чотири процедури провести кожні два тижні, наступні вісім процедур кожен місяць по мірі відростання волосся. Обов'язково дотримуватися правильної підготовки перед проведенням процедури, тобто шкіра має бути суха, поголена, без додатково нанесених якихось лосьйонів чи кремів.
Також лікар-дерматолог наголошує, для найкращого результату важливо не пропускати жодної ділянки вашої шкіри. Водночас не варто проходитись двічі по одній ділянці.
Враховувати потрібно також забарвленість самої волосинки, тому що чим темніше волосся, тим буде кращий результат після процедури, оскільки на світлому і сивому та рудому волоссі фотоепіляція буде неефективна.
Довготривалий результат забезпечує ще й правильно підібрана інтенсивність для кожної окремої ділянки шкіри.
В фотоепіляторі наявна функція Smart Skin, яка підбирає індивідуально по вашому типу волосся необхідну інтенсивність, яку важливо дотримуватись і не занижувати. Але ви можете адаптувати цю інтенсивність під ваші індивідуальні відчуття.